Давайте подивимося тут, що на вашому порозі. Це до двох тижнів часу. Хто що на вашому порозі? Гроші йдуть. Угу. Так, хто тут у нас боровся за свої гроші? Можливо, шахрайські дії якісь були. Загубили картку, загубили ще щось, да? З роботи не виплачували, ушли, а там не платять. Да? От якісь були дії, де вас намагалися ніби як обманути фінансово. Ви нарешті зможете вирішити цю ситуацію. Да, будете дуже довольні. Дуже будете щасливі. Ця ситуація якийсь час тягнулася. Це не сьогодні сталося, да? А якийсь час все-таки вона була. І нарешті вже буде результат. Фінансовий прорив у вас чекає. Ви будете цьому дуже сильно радіти. Ви як звільняєтесь тут від якоїсь такої, знаєте, головної болі про ці гроші. Віддадуть, не віддадуть, вернуть, не вернуть. Якщо якісь інвестиції, може, були, то ви теж їх приумножите. Оце після якоїсь паузи. Після того, от, що ви не знали, буде чи не буде. Хто шукає роботу, теж можете знайти. Після довгої паузи, в кого була, теж є шанс знайти роботу. Хай так і буде.